Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається Порося в колючій шубці. Була зима. Стояли такі морози, що їжачок кілька днів не виходив зі свого будиночку. Топив пічку та дивився у вікно. Мороз прикрасив шибки димними візерунками, і їжечку доводилося кілька разів залазити на підвіконня, дихати та терти лапами за мерзле скло. Дуже радів він, коли побачив ялинку, пеньок та галявину перед його будинком. Над галявиною кружляли, то злітаючись кудись вгору, то опускаючись до самої землі сніжинки. Їжачок притулився до вікна, а одна сніжинка сіла йому на ніс з того боку скла, підвелася на тоненьких ніжках і сказала: Їжачок, це ти? Чому ти не виходиш з нами грати? На вулиці холодно, відповів їжачок Ні. Засміялася сніжинка. На мені трішечки не холодно. Подивися, як я літаю. І вона злетіла з жачкового носа і закружляла над галявиною. Бачиш, бачиш? кричала вона, пролітаючи повз віконечко, а їжачок так притулився до скла, що ніс його, розплющився і став схожий на поросячу рийку Сніжинці все здавалося, що це не їжачок, а порося, яке вдягнуло колючу шубку. Порося, дивіться, порося в колючій шубці, крикнула сніжинка подругам. Порося, виходь з нами гуляти. Кого це вона гукає? подумав їжачок і притиснувся до скла ще сильніше, щоб подивитися, чи немає там десь поросяти. А сніжинка тепер вже точно знала, що за вікном сидить порося в колючій шубці. Поросятко. гукнула вона, у тебе ж є шубка, виход до нас грати. Мабуть, там під вікном, думав їжачок, сидить порося в колючій шубці і не хоче грати. Як би воно не замерзло, треба запросити його додому і пригостити чаєм. Він зліз із підвіконня та вибіг на ганок. Поросятко. гукнув він. Йди пити чай. Сніжинка засміялася. Порося щойно втекло. Пограйно ти з нами. Не можу, холодно, сказав їжачок і пішов до хатки. Затоливши двері, він скинув біля порогу валянки, сів біля пічки та підкинув у вогонь полінце. Потім він знову заліз на підвіконня і притулився носом до скла. Поросятко. крикнула сніжинка. «Ти Повернулося. Виходь, будемо грати разом. Воно повернулося, подумав їжачок. Він знову узяв валянки та вибіг на ганок. «Поросятко!» – Загукав він. Поросятко. Вив вітер та весело кружляли сніжинки. Так до самого вечора їжачок то вибігав на ганок та гукав порося. То повертався до будинку, залазив на підвіконня і притулявся носом до скла. А засинаючи, їжачок боявся, якби не замерзло в таку морозну ніч порося в колючій шубці.